Друзі, вітаю! В мене сьогодні такий експромт випуск. двадцять третє вересня, дуже теплий день. Ми прямо насолоджуємось цілий день цим сонечком. Завтра нам обіцяють вже похолодання. І я вирішила просто так пробіжатись поміж своїх гортензій, але зупинитись, знаєте, на чому? На своїх хвойних. В одному з коментарів в відео, де я показувала шістдесят плюс своїх сортів гортензій, підписниця моя попросила: зніміть, будь ласка, ваші хвойні рослини. І я навіть, знаєте, подумки думаю, які хвойні, в мене ж наче їх небагато. Потім почала рахувати і дещо я вам показати можу. Тож з цього і почнемо, з цієї блакитної красуні, і а потім навкруги пройдемось по моєму садочку, я вам покажу, які хвойні в мене посаджені. А новорічна красуня в нас не ялинка, а ялиця. Вона дуже така компактна. Зараз вона десь метра